Детальний огляд кріплення комбі. В комплекті йде ось така лапа, кріплення лапи до перемички. Ідуть два болти різного діаметру під різні штатні місця. Відповідно до них ідуть дві різні гайки і дві шайби. Лапа сама металічна, на ній одягнута резиночка. Резиночку, якщо можна зняти, подивитися. От, метал тут, мабуть, десь двійка. Розмір цієї лапи 14 см на 7, ну десь 7,5. Установка проходить наступним чином. Беремо болт, відповідний такий, як у вас в штатному місці різьба. На болт накручується гайка. Болти завідомо йдуть довші. І цією гайкою потім ми будемо контргаяти. Тобто закручуємо її повністю, накидаємо сюди шайбочку, потім беремо кріплення. В кріпленні є отвір, встановимо ось таким чином. Далі вставляємо сюди болт і закручуємо його в штатне місце вашого автомобіля. Закрутили болт повністю, далі він вже не йде. І потім законтрогаємо цією гайкою. Ну, таким чином. Все, кріплення зібрано. Потім встановлюємо на нього поперечку. Поперечка встановлюється за допомогою цієї пластини. Пластина кріпиться на двох болтах. Ось, вона рухома. Тобто болти відпускаєте і тут є проміжок. Всі перемички у кенгуру, на всіх перемичках є отакий профрезерований паз. Сюди і буде вставлятися це кріплення. Тобто ми його так ось, таким чином заводимо туди. Вирівнюємо перемичку на нашому даху. Ну так воно виглядає. Ну і відповідно це ж буде ось прикручене ось так до даху. Ось. Все, перемичка зібрана. Отаким чином це все буде виглядати. Потім сюди <clears throat> становиться заглушка. І ще в комплекті йдуть отакі от резиночки. Такі точно, як вставлені ось зверху. Вони вставляються в оцей паз. Ось тут частина. Давай, я витягну зараз. Ну, чи переверну. Ось. Тут у нас залишається два отвори. З цієї сторони і з цієї. Ми їх закриваємо цією ж резиночкою, щоб воно потім не свистіло. Що це стосується як металічних, так і алюмінієвих перемичок. Ось і все, багажник зібрано.